Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти з вами про підтримку наших дітей. Про яку підтримку йдеться? Ось нещодавно я говорила з колегою, і її донька хоче поїхати на невеличкий проміжок часу на навчання за кордон. Так би мовити, ні, ну так і є, чого це так би мовити, на академічну мобільність. Але вона боїться. І ось моя колега хоче, звісно, підтримати свою дитину і заохотити її поїхати. І вона розповідає, що в свій час, в такому самому віці, вона вже повернулася з навчання на один семестр, вона їздила теж за кордон. І таким чином батьки завжди, коли вони розповідають про свої успіхи в тому чи іншому питанні, вони хочуть показати дитині, що це можливо. Але давайте тепер станемо на бік дитини і спробуємо відчути, що чує в цей момент дитина, коли ми розповідаємо їй про власні успіхи. Дитина чує, дитина розуміє, по-перше, що вона боїться, а щось мама чи тато не каже, що їм теж було страшно. Ба більше, вони кажуть, що вони вже в цей вік вже вирішили це питання або впорались з цим питанням. Тобто замість підтримки і замість віри у власні сили, дитина навпаки відчуває себе неспроможною, бо вона боїться і бо вона не хоче це робити, саме через неспроможність. А що б ми мали зробити, щоб дійсно підтримати свою дитину? В першу чергу, якщо вам дитина відверто каже, що вона боїться, треба сказати обов'язково, як вам було страшно в такій самій ситуації, якщо вона у вас була в цьому житті. Тобто я пропоную вам навіть перебільшувати, що вам так було страшно, що ви навіть не уявляєте, що вас навіть постійно трусило, навіть якщо такого не було. І ви кажете дитині, а я дивлюсь на тебе, ти набагато спроможніша, ніж я, ти набагато сміливіша, ніж я. Це перший етап. А другий етап, ось загорніть в цю важку для дитини ситуацію ще й цукерку. Пообіцяйте їй, що їй сподобається. Пообіцяйте, що вона, так би мовити, кайфане, коли вона впорається з цією ситуацією. І це справді відбудеться. Ми ж самі з вами знаємо на власному досвіді, що коли ми чогось боялися, а потім наважилися і це зробили, що це просто суцільне задоволення від своєї спроможності ми отримаємо. Так само і дитина 100% отримає цю цукерку. Просто вона не знає про те, що цукерка попереду її очікує. То познайомте власну дитину з цією перспективою. І ще ось зараз мені спало на думку такий випадок з мого життя. Більш такий легкий і, можна навіть сказати, побутовий. Я в 11 років відправила сина самого, да, самостійно в Київ до ортодонта. Ми живемо за містом, і це такий був машинний хлопчик, як я називаю, тобто завжди кудись відвозили і забирали. Тут 11 років, черговий раз потрібно до ортодонта, і я кажу своїй дитині чесно, що слухай, мені вже набридло їздити до твого ортодонта, давай ти сьогодні їдеш сам. Він зі здивуванням і зі страхом дивиться на мене, каже, як я сам? Я навіть до Києва ніколи не їздив, а ти мені кажеш, що я ще в центр Києва маю сам їхати, сам все це знайти. Я кажу, слухай, ну ти точно спроможний? По-перше, я тобі розповім зараз, як їхати. А по-друге, ти вмієш спілкуватися з людьми, ти можеш щось перепитати. Ще ти можеш набрати мене по телефону, я тобі щось підкажу. Тобто, розумієте, що головне, я сказала дитині, що вона впорається, да? А і ще точно, я пам'ятаю, що я йому сказала, тобі дуже сподобається, коли ти наодинці це зробиш. І дійсно, так все і сталося. Він мені потім зателефонував і сказав, мама, це було офігезно. Я все знайшов. Він поїхав, до речі, заздалегідь, тому що переживав, що він може і не одразу знайти потрібну адресу, але він все знайшов, він ще зайшов там в якусь кафешку, випив какао, тобто він був просто в захваті від себе, від своєї спроможності і від своєї самостійності. Тобто підтримка, розумієте, наша полягає в тому, не щоб дати такий, знаєте, ідеальний зразок нашій дитині у вигляді себе, тим більше, на який вона має, за яким вона має йти, чи той зразок, яким вона має керуватися в своєму житті. Ні, ми маємо їй сказати правду, що нам теж дуже страшно, що це непросто. Це перший етап. І другий, ми маємо їй сказати, що ми віримо, що в неї, що вона спроможна, розумна і впорається. І третій етап – це ще й пообіцяти цукерку на виході.
Оце, я вважаю, буде такою дуже потужною підтримкою, завдяки якій ваша дитина впорається з багатьма важкими ситуаціями в її житті. Дякую за увагу. До зустрічі!